Всім привіт, так. Ми сьогодні будемо грати, як ви бачите, в Майнкрафт та сервері для Skywars. Ну, що, е, зараз приступимо. Зараз лише. Реально, лагу не йде, лаг не йде. Блін, прекрасно, у мене був такий лавері. Мені довелося його ще й не витягти. Та хвилинка мовчання. Ні, пару секунд мовчання. Все. Е, якщо приступимо. А на такому, блін, сервері ми. О, видимі чувачки! Бо в мене є таке, що були невидимі. Невидимий чувачок! Бо це сей, це найгірше, що може бути. Ви не розумієте. Все, коротше, я прис... я подружуся з тими чувачками, і ми переможемо цього, блін. Дивіться. І не спробуйте мене банити. <laughs> На що я це сказав? Я навіть не знаю. Короче, нам треба нагрудник. А такий є. О, там ще сундук на горі є. Все. Нагрудник. Ой, не туди зайшов. А, це краще. І тут немає нагрудника, короче. У нас є блоки. У нас є. Так, беремо сюди раз блок, сюди жратву, сюди це, самі жратви сюди, жертву сюди, ще одну жратву сюди і меч сюди. Все. Де мої сусіди? А, вони на тих островках, коротше. Строїмося до них швидко. Що, ран. Зараз ми, ми з ними проду... подру... Блін, та що таке? Попробуйте, щоб зараз заходимо на сі джі. Що? Тут пише в чаті реги... О, я не пише регістер. Та ну нафіг. На, вже тут таке, що далі нас. Ну, така фігня. Да блін, відійдіть, блін. Та ви стовбали. Та блін. Арена третя! Please, please, please. Тихо.
Все, готово. Давно я вже не був на Hungry Game. Я був на Спліфі, я був на КТФ, я був на Скайварсі, і тут. Ем, я ще що не назвав. Ну, хай, пацани, хай, хай. Хай, хай, я вже запущу це в YouTube і все буде добре. Так, ми повернемося, коли вже все буде. Тут у нас лишилася одна хвилина. Повернемося, коли все закінчиться, коли все почне. Пів хвилини, та ви що? Повернемося, коли все почнеться. Один пан тут напис... е, е, написав, що це його центр. Та ну його нафіг. А посоветуйте мені, напишіть в коментарях сервер, сервера Бедварсу. О, боже, ми починаємо. Сервера Бедварсу на нуль тринадцять один версії. І не забудьте про лайк. Все у ваших руках. Якщо хочете Бедварсу. Блін, мої служи. А, ні, ні, ні. А, там, там було броню. Що, валим, валим. Треба, зараз шукаємо. А це... Хтось має лук! Е, що, що ти шлем? О, ну, в неї можна позичити шлем. Е. Стоп. Е, алмазна кірка. А де її шлем? Мене хтось валить. Мене вже хтось валить! Досить! Мене валить! Пацани, не бий мене, не бий мене! Та ну його нафіг! Край мене все. Все, ми роз... возроджуємося. Так. Знаєте, е, за... якщо зайдете на цього сервер, ну я залишу, е, ну я залишу не ссылку, а ну типа як ви маєте написати, а ім'я, яке там хочете, і бла-бла-бла. Орена перша! Все, ми зайшли. Ні, ну тут все легше буде. Літачок, літачок летить. Дивіться, літачок летить. Літачок летить. Так, тут вже хтось є. Та блін, я тут один игрок. Та ну його нафіг. А ось, все, я тепер не один игрок. Так, коли все почнеться, ще дві хвилини тридцять чекати. Коротше, ми, ми почнемо, коли вже все почнеться. Ще хвилина тридцять. Одна хвилина! Пів хвилини. А також ви не забудьте про лай... лайк. Лайк, ви розумієте, що таке лайк? Лайк, лайк. Лайк і підписку. І тоді буде продовження цього чудесного сервера Майнкрафт.
А. Так, коли видали Viber, то в мене вже нема лагів. Під, е, підпікали. Все, ми починаємо! Ну і сервер для Майнкрафт. Ми такі біжимо, такий звук. Так. Блін. Е. Так, валимо! Валимо! Валимо звідси. Ой, блін, там пацани! Тут дуже багато пацанів. Лонгер! Лонгер! Ви що? Ой, блін, блін, ой, блін. Тут, коротше, вже треба валити від всіх. Тут зараз треба шукати сундуки. Якщо я був на цій карті, але я вже забув, де тут сундуки знаходяться. Я знаю, що вони знаходяться у ті. О, сундук! Я забув, що він тут знаходиться. А, треба жерти. Мені треба брати жерти просто. Коротше, лишилось сім хвилин. Да, прекрасно. Прекрасно! І також, якщо ви хочете ФНАФ два, другу ніч, то також ще про це поставити. О, я бачу сундук, блін! А як мені туди дістатися? Я не понял. Я, а може, блін, я реально не пам'ятаю, чи... Ні, все ж таки не можна. То значить, тут треба якось требувати чи як, я не знаю. Все одно в мене якісь лаги. Пробачте за лаги, але... Блін, тут стоїть. Мій телефон себе не контролює. Як мені туди дістатися? От. Є пацан близько. Він сильно близько. Я аж засильно близько. Так, лишилось шість хвилин. Якщо це я зламаю топором своїм і швидко залізу. Блін, то я лох лохнутий. Іху! Ми залізли, коротше. О, тут крутий крутяцький нагрудник і крутяцькі поножі. Ой, ну, ботинки. Бо я забув, що поножі це штани.
А, ну так. А ті, хто залишиться, то будуть битися в кінці. Я раз так був крутою броньою, все таке крутий, а мене вбили самого першого. Лишилося п'ять хвилин. О, тут можна розбити вікно. Так, станемо тут. Так, ідемо. А у цьому місці я ще ніколи не був. І ще раз. Ай, та ну. Так. Та ну його. Та ну їх всіх. Так. Якщо це відео... Чотири хвилини! Якщо це відео буде дуже так. Є! Ми залізли сюди. Прикиньте, ми сюди залізли. От, от прикиньте, як це класно залізти сюди. Що тут ще немає якого, якогось чувачка? Ну, тут має бути якийсь сундук. Аво, сундук. Ну, то звісно ж, тут ніхто не було. М-м-м. Мені то що... Мені то що... То що треба е, цього шлема. Сундук! Єй. О, ну, зажигалка, звісно. То чи то, то чи то, то чи то. Ні, е, золотий гірший. Ну, і так тут жерти. Ну, лиш туди я по... Ні. Ми так сюди це залишимо. Якщо хтось візьме, то він буде дуже тупецький. Його все одно вб'ють. Так, мені ми показуємося, що в нас нічого нема в кармані. Но! Тако витягуємо зажигалку і всіх палимо. А так годин?
Ну, звісно ж, не годен, бо це ж сервер, ви знаєте. Ну, не ставте мені дізлайки. У мене вже є в деяких відео дис. Дис! О, дизлайків. Е, воно ще горить? Я ще прикину, якщо воно горить. А, пожежа, пожежа! Пожежа! Тухне! Та ж тухне! Все. Тухло. А як нам звідси вилізти? Блін, та дві хвилини лишилося нам. Треба взяти якісь крутяцькі вещ. Речі. Так, як? Стоп! Я вже починаю нервувати. Як там звідси вилізти? Так, що сюди попав, вихід тільки один. Кричати і волати. Блін, а як нам сюди залізти? Ой, блін. Я, б- я блін, що тут лишуся? Ну і то мене ніхто не знайде. Я буду собі ходити. Ох, веселий. І все. Коротше, ми це зламаємо. Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Ой, ну ти ви що знущаєтесь? Так, блін, так. Так, ви що, знущаєтесь? Одна хвилина. Це ж одна тих сраних. О, сундук. Да. Е, о, ну хоча б є якийсь шлем нормальний. Блін, яка курочка! Я курочки не, не віддам. Я курочки не віддам. Я курочки не віддам. Все. Все. Так, треба ще шукати сундуки. Бо сундуки це ж. Може, на центрі є щось. На центрі.